Всіх вітаю! Сьогодні холодним осіннім раночком вийшов на малу річку поганяти хижачка. Погодка похмура, холодна, туман, трохи дує вітер, але то все таке. Можливо, хтось вже почав з хижачків снідати. Поставив трьохдюймовий силікон і зараз будемо його пропонувати рибці. Тож поїхали. Так, будемо обкидувати берегову зону напроти. Під нею гуляє рибка. Можливо, хтось її ганяє. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, хто це в нас? О! <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, який здоровезний судачок. Це просто звір. Ой! Дивіться, який. Взяв, зараз покажу. Отакий звір взяв на отаку приманочку. На що він розраховував, як ви гадаєте? Перша рибка. Пливе під роз... Ух ти, там хтось так стрибає, хтось когось ганяє. Дуже жорстко. Міняємо місця. Приманки. Дуже велике бажання зловити щучку. Вона наче ганяє мальочка. Але на наші приманочки. Але наші приманки ігнорують. Ух ти, взяла, стукнула під берегом. Стукнуло сто процентів. І щось зараз ми її, значить. Значить, зараз буде наша. Ох, під берегом стукнула. Але не засік. Ну, під берегом завжди важко.
Оп, хтось є, хтось є, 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 щучка. Щучка на равномірочку. Чи ні? Чи судачок? Ні, глянь, який окунь. Та ти що, на рівномірну взяв проводочку. Ось такий красунчик. Давай. О, красунчик. Ха-ха, клас. Ось такий гарненький кавунчик. Тож, може, треба спробувати на рівномірку, а я щось не так роблю, то може зовсім воблери треба ще ставити. Ну, зараз спробуємо ще. Ладно, тут все одно воблери стрьомно ставити, тут багато зачепів. О, хтось. Хтось брався. Ух ти. Опа, есть, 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 ударчики гарні, щучка, щучка і гарна щучка. Есть, красунечка, давай, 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 давай. Ох, головой мотиля, ох, і гарна. Ох, і гарна. Да, така кілушечка, мабуть. Ось ми її потроху, потроху. М-м, давай, давай сюди, давай, давай. Давай, рідненька. <clears throat> За краєшок губи. Опа. Все на базі. На базі, маленька на базі. І що у нас тут? Ось така в нас красуня. Зараз заміряємо рибку від хвоста і до зубів. сорок сім сантиметрів. Виходить не залік. Значить, зараз будемо відпускати. Ось така красунечка. Порадувала нас своїм клюванням. Не дотягнула вона до заліку, тому піде рости далі. Так, ну що, біжить рибка підростати. Давай, щас трохи вентиляція забір. Все, поплила. <laughs> Помахала хвостиком і побігла. Клас.
З рибкою щось сталося. До обід вона була активна. Клювали і окуня, і щука. А потім після обіду щось з нею сталося. Спочатку вона виходила за приманкою хоча б, але не брала. А зараз все. Я її зовсім не бачу. Так, купаю просто приманочки різні. Безрезультатно. І розміром бавився, і кольором. Ноль. Не знаю, що сталося з рибкою. Наче тиск, погодка, все однаково, нічого не міняється, і завтра таке ж саме буде. Що їй треба, щоб вона почала клювати. На цьому буду завершувати риболовлю. Рибка клювати перестала повністю. Зовсім немає ні ударів, ні виходів за приманочкою. Тому буду збиратися і топати додому. Рибалочка сьогодні, принаймні перша її половина, получилася дуже класна. Рибка клювала, були зловлені декілька рибок. Була щучка гарна, такий бой дала, ну супер просто. Трошки не дотягнула до заліку, тому їй повезло, і вона ще буде плавати, рости, радувати когось може клюваннями. А може вже набралась розуму і буде їсти тільки тих, тих рибок, <laughs> які живі, а всякі підозрілі об'єкти у рота брати не буде. Тому всім дякую за перегляди. До нових зустрічей на рибалці. Пока.